Герінг. Герман Вільгельм Герінг, нацист номер 2, другий після Гітлера військовий і економічний керівник Третього рейха, міністр авіації, рейхсмаршал Німеччини. Народився 12 січня 1893 року поблизу міста Розенгейм, Баварія. Виходець з генеральської родини. Навчався у кадетському корпусі у Карлсрує та Берлінській військовій школі, яку закінчив у 1912 році та отримав звання молодшого лейтенанта. У 1914 році домігся переведення з піхоти до авіації. Літав спочатку як спостерігач, потім пілотом розвідувальної та бомбардувальної авіації. Восени 15-го року став льотчиком-винищувачем. Йому вдалося збити один з перших важких англійських бомбардувальників фірми Henley Page. До 1918 року збив 22 ворожих літака. Кавалер ордена за заслуги, вищої військової нагороди тогочасної Німеччини, Залізного Хреста, ордена Лева з мечами та інших. Демобілізувався у 1919 році у чині капітана. Заробляв на життя показовими польотами у Данії та Швеції. З 1922 року Герінг примкнув до націонал-соціалістичного руху Німеччини, тісно зійшовся з Гітлером. Очолив воєнізований напрям роботи партії. Став одним із творців і перших керівників штурмових загонів СА. Брав участь у Мюнхенському пивному путчі у листопаді 1923 року, під час якого отримав кульове поранення в стегно. Емігрував до Австрії, потім до Швеції. Внаслідок лікування поранення набув залежність від морфію. До Німеччини повернувся за амністією у 1927 році. Був одним з перших депутатів Рейхстагу від націонал-соціалістів, а з 1932 року обраний головою Рейхстагу. Після призначення Гітлером канцлером Німеччини Герінг став прем'єр-міністром федеральної землі Прусія. На цій посаді він розпочав системні репресії проти представників антинацистських рухів. Герінга вважають автором ідеї підпалу Рейхстагу, що став приводом для арешту 4000 комуністів та заборони демократичної преси у Німеччині. Він був ініціатором створення політичної поліції Гестапо та перших у Німеччині концтаборів.
Герінг за кілька років забезпечив перехід німецької промисловості на військові рейки, створивши умови для початку Другої світової війни. Ставши рейхсмаршалом у 1940 році, очолив разом з Міністерством авіації німецькі військово-повітряні сили. З 1940 року офіційно вважався другою людиною в партії держави після Гітлера. Фюрер офіційно призначив Герінга своїм спадкоємцем та головою Імперської ради оборони. З початком війни проти Радянського Союзу у червні 1941 року Герінг особисто обрав місце розташування східної ставки Верховного головнокомандування Вермахту та самого Гітлера під Вінницею. Неподалік від гітлерівської ставки Вервольф Герінг влаштував власну ставку Штайнбрух в лісі поблизу селищ Черепашинці та Гулівці. Втім, на Нюрнберзькому суді рейхсмаршал свідчив, що відвідував Вінницю виключно з цікавості до Вінницького театру, вистави якого він відвідував у 1942 році. Навесні 1945 року Герінг намагався, дистанціювавшись від Гітлера, вступити в переговори з представниками антигітлерівської коаліції. Дізнавшись про це, Гітлер наказав заарештувати Герінга, позбавити посад та нагород, віддати під трибунал і розстріляти. Наказ виконати не встигли. Звільнившись від арешту, Герінг здався американцям. Герман Герінг постав перед Міжнародним військовим трибуналом у Нюрнберзі на процесі проти головних військових злочинців у 1946 році. Він був визнаний винним по чотирьох пунктах, у тому числі за військові злочини і злочини проти людяності, і засуджений до смертної кари через повішення. Напередодні страти 15 жовтня 1946 року вчинив самогубство, прийнявши отруту, яка невідомо яким чином опинилася в камері. За розпорядженням суду його тіло було піддано кремації в одній з печей, що залишилися від концтабору у Дахау, а попіл розвіяний з літака.